А якщо я перестану бути істеричкою, то значить я ну, втрачу свою креативність. Ну, я так не хочу. Добрий день! Сьогодні буде дуже цікава тема про невроз і творчість. Поговоримо про а, невроз творчих особистостей, про феномен непризнаних геніїв, а також про те, чи обов'язково творча особистість має у себе якийсь такий невротичний склад. І е, чи означає е, це все, що творчі особистості завжди трошечки, <laughs> як то кажуть, того? Так-так. Одразу почну з того, що е, те, що для більшості людей може здаватися таким великим якимось там невротичним порушенням, да, там якось прям е, все, такі навіть там психотерапевти можуть казати, о, там дуже-дуже порушена людина. А для такої особистості той її невроз, про який усі кажуть, може бути джерелом, безкінечним джерелом натхнення. Але, але, е, якби все було б так гладко, чому ж така велика кількість, так би мовити, невизнаних геніїв? Саме тому, тому що коли людина постійно перебуває у такому безкінечно тривожному стані невротичному, так, це дозволяє на дуже великих таких амплітудах знаходити дійсно дуже часто якісь там нетривіальні рішення або охоплювати ну, якісь дуже такі тонкощі, які, може, хтось інший не помітить. Так, є таке. Але чи буде така людина продуктивна, коли в неї отак стрибають її думки, її спосіб мислення, да, дуже специфічний. Тобто ця людина може бути безкінечно генерувати ідеї, але якщо вона не знайшла, як ідеї ці швидко утілювати у життя, то отримуємо те, що називається невизнаний геній. І ще я хочу зазначити, що, говорячи про творчу особистість, це не завжди означає якийсь там художник чи митець музикального напрямку або малює картини. Не обов'язково. Це також дуже великий пласт дослідників. У мене так вийшло, що я фактично завжди у колі таких особистостей. Це або були науковці, саме ті, які генерують нескінченну ідею. Це люди, які постійно живуть своїм неврозом, він для них дає дійсно велике джерело ідей. Це, ну, це не можна заперечити.
А також там творчі, да, музиканти різні, там, письменники, художники, митці. Ці люди, вони безкінечно шукають якусь е, наснагу, якусь музу для себе творчу. І, звісно, трохи зі сторони або не трохи можуть виглядати для багатьох незрозумілими. І також у цьому випадку дуже підвищена ранимість може бути. І велике щастя, коли така людина знайшла способи у її оточенні, да, наприклад. Звісно, коли в людини постійно такі е, стрибки думок, фантазії, то дуже важко інтегруватися у соціум. Е, частенько, звісно, можуть почути не від миру сього, але е, досить часто таким людям везе, <laughs> можна сказати, да? Вони знаходять відповідне оточення, люди, атмосфера навколо них, яка дозволяє достатньо, ну, бути продуктивним, не страждати від своєї особливості психіки, коли оце стрибки. Да? Тобто така людина, такій людині в ідеалі, коли вона має якусь там забезпеченість, надійних друзів, надійне оточення, дуже гарно для такої людини. Вона просто генерує собі ідеї, стрибає там з ідеї на ідеї, мільйони якихось фантазій і досить може бути продуктивною. Але якщо така людина, ну, не знайшла якогось такого відповідного оточення, то в цьому випадку людина може дійсно мати великі проблеми непристосованості до життя, неінтегрованості у соціум. І тоді дуже великий ризик <laughs> того, що називається, да, невизнаний геній. Тому що ідеї є, думки є, але психічної енергії на реалізацію, а психічне воно пов'язано з фізичним, тобто ця людина може дуже швидко і тілесно виснажуватися, так? Бо ну, тіло просто, якщо психіка десь стрибає туди-сюди, то просто тіло хоче так полеж <laughs> в день, там, ну, тобто розумієте, да? Тобто може бути дуже велика непродуктивність. І тут, звісно, ну, так. Людина може роками, і зі сторони хтось може бачити, так, ну ти талановитий, це беззаперечно, але ти не реалізований. Такий момент може мати місце. І, звісно, людина, яка, ну, така прагматична, яка впевнено стоїть на ногах, вона, дивлячись на отаку е, без якоїсь дійсної, реальної опори оцю творчу особистість, так би мовити, так, невротичну, вона порадить, що вам треба щось там лікувати, стабілізувати психіку. І це дійсно дуже гарна порада. Але тут є така засада. Тут <laughs> просто треба розуміти, що якщо для людини способом її життя, сенсом життя були ці безкінечні ідеї, просто людина звикла у цих стрибках ідей постійно щось у цьому творчому пошуку, то може наступити величезна депресія, якщо вона вийде на таку емоційну стабільність. Але дійсно не треба заперечувати, що якісь, можливо, медикаментозні варіації, вони можуть допомогти цій людині і не втратити свою креативність, і при цьому бути адаптованим в соціум, тобто не втрачати стабільність емоційну, психічну навіть при маленьких якихось чинників, що тригерять цю людину, або якогось об'єктивного стресу, який відбувається не лише локально, так, а глобально у світі в цілому. Просто дійсно людина, яка ем, звикла в такому невротичному стилі жити все життя, що відбулося? Відбулося те, що цей її невроз став для неї її опорою. І нібито змінюючи на іншу опору, на якусь таку стабільність психічну, так, така людина може навпаки почати стресувати дуже сильно, бо вона втратила <laughs> свою стабільність, яка, по суті, була не, та її нестабільність, то була її опорою, да, тобто якоюсь імітацією стабільності. Да, тобто таке це звучить, може, якось дивно. Ось, якось так. Тому, знаєте, як кажуть, якщо прибрати ваш невроз, то чи буде ваша творчість? Да? Тобто багато творчих особистостей е, <laughs> не згодні обміняти свій невроз на спокійність, бо тоді вони не будуть мати те, що їх постійно драйвить. І, звісно, тому велике щастя, ну, якщо це людина, її там невроз, він ніяк не зашкоджує навколишнім людям, які її оточують, да, нікому іншому, але зато шкодять цій особистості, так, то в ідеалі знайти своїх, тих, хто підтримував у якісь такі важкі моменти, бо таким людям бути одному – це дійсно Е, ну так, дуже важко. Звісно, після цього виникає запитання, що невже творчість – це завжди про якийсь безкінечний невроз? Звісно, ні. Навіть от коли я багато помічала, там, перебуваючи в якійсь там атмосфері творчих особистостей, да, якогось мистецького напрямку або науково-дослідницького, я поміщала дуже багато людей, які дуже такі дисципліновані, прагматичні, які, ну, в них отак от все по порядку, все структурно, вони дуже, вони от не скачуть по цим невротичним гойдалкам і достатньо продуктивні. І більш того, для творчих особистостей, ну, про яких ми сьогодні кажемо, да, про цих невротичних, отакі люди, вони навіть якось так, як так, ти такий творчий, і ти при цьому такий емоційно стабільний, да, не ув'язочка, а насправді дуже-дуже ув'язочка. Ці речі, вони не пов'язані, в принципі. Тобто людина, яка стабільна, дисциплінована, вона спокійно може бути і творчою. Звісно, в неї обов'язково є якийсь такий елемент гойдалок, але він не завжди такий прям у такому прям регістрі, що прям взагалі вилітає із світу, так? Тому якось так. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!